Ось така краса росте у нас на подвір'ї, радує наше око, прикрашає. Це аргонія або жоржина, це жовтого кольору. А це ось ось такого рубінового кольору. Є чисто рубіновий колір, а є ось така з білим накрапанням. Взагалі аргонія була признана у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році національною квіткою Мексики, але вже декілька десятиліть вона прикрашає і українські подвір'я. Садіть, дорогі друзі, квіти, бо квіти – це символ достатку, щастя, радості у сім'ї, у родині і всього найкращого. Ось так. Радує наше око кожен ранок.